Ну, це Будапешт, він такий хаотичний, зі старими будівлями, з великою кількістю автівок на кожній стороні. Взагалі до цього міста треба звикнути, але, мабуть, це така атмосфера будь-якого міста. Дуже-дуже шумна атмосфера, але, звісно, він має свої вайби.
Приїхали в Будапешт у справах і треба було десь заночувати. Визнаю, що готель вибрали по ціні та районі, який був потрібен, і не помилилися. В готелі все продумано для максимального комфорту. Тут навіть найвибагливіший турист скаже: «Ого, як зручно!» Зручне ліжко, настільки м'яке, що прокинутися складніше, ніж вирішити, що випити – каву чи шампанське. Кавомашина в номері. Бо хто ж хоче виходити з кімнати без дози кофеїну? І це не скрізь таке у номерах. Ну, ванна кімната з бонусами, можливо, і не відкриття, але мило, шампунь і навіть шапочка для душу. Тепер можна відчути себе королем або королевою спа-процедур у власному номері. Ну, а сніданок, який вартий окремої подорожі. Тут є магічна машина, яка сама готує млинці. Так-так, просто натискаєш кнопку і вуаля! Гарячі млинці прямо в тарілку. А якщо раптом ви не фанат млинців, що майже неможливо, є і інші смачні страви для нормального сніданку. Дизайн готелю, тутешні величезні стіни схожі на експонати музею. Ходиш коридорами і почуваєшся, ніби потрапив на арт-виставку. То що ж, якщо шукаєте ідеальне місце для ночівлі в Будапешті, де зручно, стильно і смачно, цей готель точно вартий вашої уваги.
А якщо вам коли-небудь хотілося випити кави в Парижі, але гаманець натякав, що краще обійтися Будапештом, то це кафе – ваша ідеальна компромісна реальність. Тут все як у найкращих французьких фільмах. Вінтажні меблі, які бачили більше романтичних побачень, аніж головний герой якогось артхаусного кіно. Фото, інколи дзеркала, здається, зберігають відбитки розмов про мистецтво. І декорації, світильники, які освітлюють життя так, ніби воно завжди відбувається у м'якому сепійному фільтрі. Кава тут міцна, чай ароматний. А от вибір тістечок, скажімо так, якщо ви прийшли за гастрономічними відкриттями, то ваш внутрішній гурман, можливо, зітхне. Але якщо ви прийшли за атмосферою, то він аж підстрибне від захвату. Це місце, де можна відчути себе персонажем книги, загубитися в роздумах або просто втекти від буденності у світ, де час рухається повільніше, а реальність стає трохи красивішою. Дякую, що були сьогодні з нами в Будапешті. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, далі буде.